На цій сцені буде цікава вистава.
Із театру ляльок працівники УБОЗу примусово доставили Олександра Мамая до зали суду.
Ви вже
Тут слухали адміністративну справу за статтею сто вісімдесят п'ять «Неповага до суду». Такий позов подала прокуратура у зв'язку із систематичною неявкою міського голови на слухання по іншій справі, де пана Мамая звинувачують у корупції. До Октябрського районного суду його примусово доставили о тринадцятій нуль нуль, але за десять хвилин оголосили перерву через відсутність у відповідача захисника. За двадцять хвилин Олександр Мамай мав знайти собі адвоката.
Перед тим, як дати якісь пояснення, проконсультуватися з моїм захисником, якого зараз я не бачу.
За час перерви адвокат Олександра Мамая так і не з'явився. Суд запропонував меру скористатися послугами юриста Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Але відповідач відмовився і подав клопотання щодо перенесення засідання до появи його захисника Олександра Ковжоги.
Суд, заслухавши думку учасників процесу, відхиляє дане клопотання громадянина Мамая, оскільки судом було надано йому можливість зв'язатися зі своїм, ну, з особою, з якою у нього укладено угоду, який представляє його інтереси в суді. Тому судом вичерпані можливості і надана можливість е, скористатися правовою допомогою е, громадянину Мамаю.
Починаючи з тридцятого квітня із п'ятнадцяти засідань Олександр Мамай відвідав два. Не з'являвся на решту, говорить відповідач, через поважні причини, але всі їх зараз не згадає.
Сьогодні для того, щоб згадати, що було чотирнадцятого травня, мені як мінімум треба підняти документи, які знаходяться у мене в особовій справі по вулиці Жовтнева, тридцять шість, справі міського голови, там, де знаходяться ці документи. Сьогодні я не можу сказати, коли...
А ви по собі ведете якусь особову справу?
Так, ваша честь.
У ході судового засідання Олександр Мамай подав ряд клопотань. Одне з них – про відвід судді.
Я вважаю, що є упередженість суду і заявляю клопотання про відвід судді. Офіційно. У нас ведеться технічна фіксація? Все. Я вважаю, що суд порушує мої права і грає на публіку громадським активістам, які повідомляють суд. І суддя користується поясненнями громадських активістів. Так? Будь ласка.
Посилаючись на поганий фізичний стан та спрагу, Олександр Мамай попрохав про ще одну перерву у засіданні. Суд його клопотання задовольнив. За десять хвилин засідання мало продовжитися. Та мер вирішив не повертатися до залу і навіть попри спроби активістів його зупинити, на сріблястому «Мерседесі» залишив суд. Справу вирішили розглядати без нього.
Ми вважаємо, що ті матеріали справи, які є на сьогоднішній день головуючого суду, які були сьогодні оголошені і зачитані, вони дають всі підстави для того, щоб прийняти відповідне рішення. І ми сподіваємося на те, що воно буде законним А яким саме, я думаю, всі про це дізнаються завтра.
О дев'ятій ранку відбудеться чергове судове засідання, де меру оголосять вирок. Якщо Олександра Мамая визнають винним, йому доведеться сплатити штраф у розмірі від ста сорока до тисячі семисот гривень.